Ну, отдай, ну бери, покушай. О, какие люди, какие шикарные.
Саме так.
Здорово.
Привіт.
Откуда будете?
З України.
О, вы знаете, самое интересное, я с России.
Лена или
Ви з Росії? Ну, буває.
Да.
Да.
на Кубани.
Почему Кубань?
Мені пощастило більше.
Ну, мы красивых городах Украины. Харьков, Киев и все, конечно, все равно наш.
Що ваше?
Да все наше.
А що це воно ваше? Чому це воно ваше?
А почему нет? А почему нет? Да просто-напросто мы хотим, и нам наш.
Ні. Ваше ото, от якісь там, я не знаю, якісь брага, що там у вас там?
Ой, ну, как вы...
Фунфирики, бояра, це твоє.
Слушайте, ну вы как маленький мальчик.
Брат, а ты знаешь боярышник?
Вы все маленький мальчик, как будто уже не понимаете, что все это...
А ну поясни, чому це воно твоє раптом стало.
А ты это,
Ну ладно, матерись как хочешь.
Ні, я не матюкаюсь.
Подожди, не ори, подожди, подожди, подожди. Мы интересно разговариваем. Давайте так. В любом случае, это все наш.
Ну поясни мені тепер, чому це воно раптом стало ваше.
Ой, давайте так.
тогда не было не наше.
Давайте, а что, Харьков не наш?
Ні. Не ваш.
А, и еще Киев не наш?
Не ваш.
Подожди. Да как это так?
Ну так.
А когда не был наш? Ну, нафиг.
О, ні, ніколи вашим воно не було.
Да ладно.
Угу.
По-русски разговаривать умеешь?
Ой, фу, як ти з'їсиш?
Разумеешь по-русски?
З рота випадає. <laughs> Звісно, розумію.
Да ладно. И самое интересное, мы все по-русски понимаем.
Ну і що з того?
Интересно, представляешь, что Киев наш.
Ні, не ваш. І ніколи не буде.
Да ладно.
Та прохладно.
А да,
Да ладно. А ты пулю получал?
Ти получав? Ти хочеш поділитись досвідом?
это перебор.
Да, вот именно до свидос, чтобы...
Ти якийсь, слухай, якийсь ще той збочинець
А, не,
А я всегда, вот интересно, я спрашивал, как-нибудь, вот Киев наш, Киев не наш.
бачу. Слухай, то таке, а скажи мені, чого ти бухаєш? Чого бухаєш?
А я что бухаю? Я просто бухаю, просто пятница.
5.
А, по кожну п'ятницю ти, як в тій пісні, ти просто в плінтус, да?
Почему? Не в плинтус, но примерно рядом.
Ну, вже скоро наближаєшся до того стану, так?
Ну, примерно, да, но все равно вы пятница, ну, типа тяпница, ну, все равно, не там,
Да, да.
<laughs> Чого?
типа тяпница.
Ой, не матюкайся, так гарно говорила і тепер розматюкалася.
Ну, и происходит?
Для чого?
Советский Союз держал?
Що Радянський Союз? Нема ж Радянського Союзу.
Радянский Союз держал автомат в руках?
Пропив ти Союз, нема Союзу вже.
А, подожди, ну хорошо.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Что еще раз?
Привітався з вами.
А, поприветствовать, хорошо. Ну, какие темы разговариваете здесь?
А давайте познайомимось, звідки ви, як вас звати.
Меня зовут Алексей. Сейчас нахожусь в Африке, в Кот-д'Ивуаре.
Угу. А до Кот-д'Ивуара звідки вас занесло?
Работа. Работа.
Ні, я питаю, з якої країни?
Россия, Самара.
Росія, Самара, нічого собі. Хто ж ви по спеціальності? Що ж, до Кот-д'Ивуара докотились?
Инженер.
Ну, інженер чого?
Интернет. Соединение мы здесь делаем.
А, нічого собі.
Интернет. Интернет прокидываем здесь.
Інтернет проводите в Кот-д'Ивуарі, дуже цікаво.
Вот.
Прям дуже цікаво, да.
А, что, Сикава это интересно, да, по-моему?
Так.
Попались. Ну, я на любые темы разговариваю.
А про російсько-українську війну теж говорите, так?
Ну, стараюсь избегать этого. У меня позиция.
А чому?
Ну, потому что у меня позиция вам не понравится, я спорить не хочу. Мы с вами все равно сейчас начнем что-то обсуждать, потом перейдем на маты или еще что-то, оскорбления. Нет смысла. Да и смысла говорить о том, на что ты никак не можешь повлиять.
Чому можуть повлияти? Ви можете.
Как?
Вийшли би з протестами проти війни, щоб ваші війська забрали з України і не було б війни.
Вы тоже можете выйти с протестом и легализовать своего президента и выйти на нормальные переговоры.
У нас президент
Он не, нет, он совершенно не легализован.
і так легітимний. Він обраний народом України, і не вам вирішувати, хто у нас президент.
Нет, он не легитимный.
А я зараз вам поставив питання щодо війни, що ви можете вийти з протестами проти війни, що ви напали на іншу країну і щоб забрались війська з України російські.
Ну вот, но, понимаете, здесь понятны геополитические интересы России.
Які саме?
И что, вы предлагаете забрать войска, оплатить репарации, восстановить, все восстановить?
Звісно. Всі збитки, звісно.
О, не-не-не, это смешная позиция детская.
Звісно, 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 так. Ну це ви ж шкоди нанесли Україні.
Это детская позиция. Вот знаете, вот как мы тоже разговаривали не так давно, а вот почему на Финляндию не напали?
Ага.
Ну, извините, Финляндии не настраивали там 25 лет население против российского.
А ви хочете сказати, що в Україні налаштовували населення проти Російської Федерації, да?
Да, конечно, вы будете отрицать это.
Цікаво.
У меня огромное количество подтверждений, даже когда
Цікаво. А можете пред'явити декілька?
в 14 лет, банально, вот мой личный опыт, конечно, я не могу ничем подтвердить документально, к сожалению, не вел запись, не вел стрим.
Ага. Да, на превеликий жаль.
Но когда мне 40-летние мужики, когда Крым отжали, а мне, будучи 14 лет, я был ребенком, нет, не 14, 15 лет мне было, и мне говорят, у вас, русских, надо всех за***ть, тебя тоже.
Ага. А дивись, ну так перша фраза ж бач, як що таки Крим віджали.
Віджали. Що робиться?
14-летнему ребенку 14-летнему ребенку говорить об этом.
Що робиться з окупантами? Ну, знаєте, коли свого часу був такий Гітлер-Югенд був, там ще й менші були діти.
Да ладно. О, я говорю, у вас совершенно детская позиция.
В принципі, ви той самий Путін-Югенд.
Вы ни на что не повлияете. Гитлер Югенд. Можно то же самое сказать про ваше формирование, про ваше формирование, которые УПА, Азов, детские, ну да.
Ми повпливаємо, звільнимо нашу Україну. Про які? Що УПА Азов? Коли було УПА, коли був Азов?
А, конечно, где они зигуют, избивают русские, как его там делают.
Скажи, будь ласка, мені, хто більше знищив русських і російськомовних, як ти кажеш, бандерівців в Україні до 2014 року, чи російські війська після нападу в 2014 році?
Ну, лежит. Еще раз.
Я кажу, хто більше знищив русських і російськомовних?
Бандеровцы в 14-м.
Бандерівці до 2014 року, ну от на сході України, чи коли вторглись російські війська на територію України?
Ну, ну, российские войска не вторгались, будем отталкиваться от бумаг ООН, которые подтверждали это, что...
Ну як це не вторгались? Яких? Від яких ООН, від чого?
Ну, посмотрите, пожалуйста, есть определенные протоколы ООН, какие-то резолюции подписаны.
Що подивитись? Які? Будь ласка, називайте, ми зараз будемо дивитись, читати. Питань ж нема.
Слушайте, мне делать нечего, чтобы запоминать такие резолюции и тому подобное.
Тоді давайте не будете, знаєте, просто кидати слова на вітер. Ви, я бачу, людина доросла, розумна.
Ну, пожалуйста, у вас есть интернет, вы можете прекрасно поинтересоваться.
У вас так само є інтернет, ви зі мною зараз спілкуєтесь, ви можете знайти і мені показати.
Вы можете поинтересоваться. Ладно, глупый разговор, и как я и говорил изначально.
Дійсно. Саме так.
Ладно. Удачи, мирного неба над головой, берегите себя.
Нічого від вас не треба, забирайтесь з України.
До свидания. Будьте 6.
Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здорово, братишка.
Документ покажи.
Шо-шо? Какой документ?
Ну, я зранку переглядав альбом сімейний, тебе щось там не бачив.
Да ты шо? <chuckles>
Угу.
Ты ж украинец?
Українець.
Украинец. А я русский, твой братишка.
Ні.
<chuckles> Шо не?
Ну так, ні.
Шо, не братишка уже? А кто вам?
Ні.
Американец братишка?
Ні, в мене є двоюродні брати, рідні.
А
Знищують російських окупантів.
американцы кто вам?
Друзі і партнери.
А русские уже не друзья, да?
Ні.
О как. Что, вы предали их?
Мгм. Ми, Україна. Дуже цікаво, в чому це виражалось. А саме цікаво, коли давали клятву.
А когда вы в 14 году Москву на гиляку там кричали, на ножи там всякие.
То що, це була клятва в дружбі, чи що це було?
Не, это предательство было.
А це зрада була, дуже цікаво. А в чому ця зрада виражалась так?
Зрада, да. А вот всякие кричалка, кто не скачет.
Знаєш, от скільки от я вас разів не просив показати, от вашого російського брата, жоден мені не зміг показати ці відеокадри.
Какой?
Жоден росіянин мені не зміг показати.
Какие кадры, я не понял.
Ну, про ті, що ти зараз кажеш, що там скакали і щось кричали. Покажи.
Ты факельное шествие не видел, да, никогда в Киеве?
Бачив, в Москві бачив. Після того, як в Керчі окупували в 2014 році,
В Харькове не бачил, да? 1 января в Киеве не бачил никогда, Да?
проводились. Я кажу,
Когда Бендеру
да ну що ж ти матюкаєшся? А в Москві бачив, кажу, в Керчі бачив.
что, в Москве был, блядь.
Ну що ж ти розмотюкалася?
Ой, хохол он есть. Ой, извините, здравствуйте.
Мгм. Ну, продовжу свою думку.
Да вот сейчас вот с одним сидели, разговаривали. Вроде такой прям приличный.
Угу.
<clears throat> Стал там что-то вот. Да у нас ты вот ты где ты видел у нас, что у нас были националисты, нацисты? Вот, а как только
На Росії? Да повно. Путін у вас главний націоналіст, сам заявляв. Бачив інтерв'ю.
Какое?
Ну, Путін каже, його питають, хто главний націоналіст? Путін каже, я главний націоналіст на Росії.
Националист, ладно, а нацист?
Ну. А нацист Рогозін у вас там.
Ну,
Потім ДРГ, це Русичі, ці, як його там, Мільчакови всякі. Та повно у вас, Дугін. Все на купу.
а, понятно.
Ну.
А когда у этих полк Азов брали в плен, как, когда их раздели,
Угу. То що?
чё,
То що?
красивые были?
То що?
Ну, я спрашиваю, красивые были в плане вот рисунков?
Ну, гарні, гарні люди. Гарні люди, захисники України. А ви чого прийшли до України?
Захисники?
Та.
Кто пришли мы? Я пришел.
А саме цікаве, да, саме цікаве, знаєш, у вас є такий був колись Уткін, він був, як він в цьому в ЧВК, в цьому Вагнер був, Путін ще біля нього фотографувався, той взагалі його можна було просто на Рейхстаг ліпити, весь такий іконостас в хрестах, орлах і тому далі, там, в символіки нацистській.
Ты, короче, если диалог надо строить, то давай по-русски. Если нет, я пошел.
Ні, тобі відмовлено. Можеш іти.
Ну, значит,
Давай, пішов вон.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как жизнь у вас?
Дякуючи Збройним силам України, все добре.
Понятненько. Чем занимаетесь вообще по жизни?
А вам яка різниця?
Ну, мне интересно просто.
Ну, для чого вам ця інформація?
Ну, просто для общего понимания о вас.
Ми з вами вперше і в останній раз бачимось.
Ну и чего, просто интересно о вас.
Ви представтесь, звідки, скільки вам років?
Меня Данил зовут, мне 19.
19 років. Звідки ви, Даніл?
Я с России.
Ну, місто яке?
Москва.
А, з Москви навіть, нічого собі.
Мгм.
Так. А для чого ви, Даніл, Україну включили?
В смысле? Вы мне просто попались, у меня Россия стоит.
А Росія у вас стоїть.
Да.
І які теми ви, Даніл, обговорюєте? От ви 19 років, певно, студент, так? Десь навчаєтесь.
Ну. Ну, просто вообще, ну, вот о чём угодно поговорим.
Да, а на які теми ви спілкуєтесь? Ну, то вибачаюсь,
Ну, о политике не хочу разговаривать.
на кого ви вчитесь?
Я?
Так.
На медбрата.
На медбрата вчитесь. Хороша професія. Так. А чому ви не хочете говорити на тему політики?
Да не знаю, устал об этом уже говорить. Пока не ну, не интересно, ничего нового не происходит.
Ну як не цікаво, ну війна йде, продовжується.
Ну, продолжается, понятно, но ничего нового-то не происходит.
Да. А для чого от Росія нападала?
Не знаю.
Не знаю.
Ну, не я нападал, я поэтому не отвечу. Понимаешь?
Ну як не ви?
Ну, конкретно я не нападал.
Ну ви ж ходили в минулому році на вибори чи не ходили?
Не ходил.
Не ходили, а чому?
Не ходил. Да я в другой стране был на отдыхе.
А в які, якщо не секрет?
Турция.
Туреччина. В країну НАТО поїхали, нічого собі.
Я говорю, Турция.
Ну так Туреччина, країна НАТО.
Ну. И чего?
Та ні, нічого.
Ну, страна НАТО, да, и
Ну, збиває російські літаки військові.
Окей. Мне отдыхать нельзя в этой стране после этого?
Ні, навпаки, треба, звісно. Треба відвозити свої зароблені гроші в країну НАТО, щоб потім вони допомагали Україні знищувати російського окупанта. Все вірно.
Понятно. Ну, ничего страшного.
Та ж дійсно. Я думаю, ви небагато відвезли.
Почему?
А скільки?
Еще раз повтори.
Скільки обійшовся ваш відпочинок в Туреччині?
Да я те не скажу так. Я не помню уже.
Ну окей, добре, в якому регіоні ви відпочивали?
Я не помню, я летал месяца 3-4 назад.
І ви не пам'ятаєте, куди ви літали до Туреччини?
Я бухал, мне не до этого было, вот честно говорю.
Ну, я зрозумів, навіть не знаєте, як отель називався.
Я не запоминаю этого. Мы с ребятами полетели, чё-то забронировали, мне не было интересно.
Я зрозумів, аеропорт, як, да, як аеропорт називався, куди ви прилітали?
А мне, я говорю, я с Шереметьево улетал, куда я летел, мне было неинтересно уже. Я просто летел и всё.
Ну, ні, ви знаєте, ви просто зараз трошечки мене обманули.
Типочками.
Видно, ви до Туреччини ви не літали.
Почему?
Не були.
Почему?
Ну, якби мінімум ви б знали б регіон, в який ви їдете хоча б.
Да мне это не первостепенная информация, понимаешь?
Я вже не кажу, що навіть назву отеля ви б знали.
Меня друзья пригласили, сказали, сколько скинуться, мы полетим.
Та я ж так і зрозумів. Да, я так і зрозумів.
Поэтому мне я не интересовался, куда мы летим.
Да. От такий молодий і вже бреше. Ну ж для чого це? А плитоноску для чого вдів? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.